Всім привіт! Кому доброго дня, кому доброго ранку, а мені доброї ночі. Так, сьогодні купив отаке о чудо радянське. Зразу скажу, за 150 гривень. Давайте ми зараз їх розберемо. Я їх відразу, напевно, що або переафінажу, або хоча б для початку подивимося, скільки буде тут контактів срібних. Та й побачимо, що нам сьогодні прилетіло так в копилочку. Ну, я не знаю, чи. Ну так, дав цих 150 гривень, в принципі, я думаю, тут буде більше. Ну, побачимо. Давайте перейдемо до розбору і будемо дивитися, що тут вийде. Ну що ж, отакий у нас получився результат розбору. Ціла коробка всякої фігні, яка залишилася від автоматів. І самі контактики. Так, це в нас виходить срібло на міді, небагато. Потім такі. А, це також срібло на міді, щось я не туди їх поклав. Так, це вже срібло типу. Але ці два красненьких. Це значить не срібло у нас. Так, далі. Отак. Отак. Ось три такі гарні великі. І ось таке. Так що зараз я повідпаюю ці всі контактики і повідкушую те, що можливо. Розберу цю мідяху і латунь, і залізо. Та й будемо дивитися, скільки в нас вийде заробити бабулесиків. Розібрав я цю смішну автоматику. І дивіться, який результат. Залізо, латунь і мідь. Далі. Дивіться, скільки контактів на міді. Магнітні контакти і немагнітні контакти.
Переробляти їх немає сенсу, так як дуже мало матеріалу, то я так не люблю робити. Лучше я зараз їх переважу, підрахую відсотки виходів і скажу, скільки вийде в нас чистого срібла з цього матеріалу і скільки грошей з металів. Так що якесь таке воно получилося. Не дуже цікаве, як для покупки. І от такі в нас підрахунки з цього всього. По металах вийшло на 92 гривні. Контактів вийшло. Коротше, написано все. Перший грамаж буде це контакти, а дорівнює це, тобто скільки вийде срібла. Тепер з цього всього вийде 6,3 грама срібла. Продаю я його по 30 гривень. Тобто виходить 189 гривень плюс 92 за метали дорівнює 280 мінус 150, що я заплатив. Виходить 130 гривень з цього. Ну, якось так. Не густо, але і не в мінус. Так що такий в мене получився розборчик цієї автоматики. Буду знати, що такі автомати вже купляти не потрібно. З них заробітку, як не знати з чого. Ну добре, дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.